Сьогодні спробувала на собі ефект обливання 2 відрами води. І я таки його зацінила. Це просто вау, вау, реально. Для початку, як це я роблю? Для початочку треба зігрітися. Я душ приймаю. Зігрілася такою гарячуватою водичкою, щоб було тепло. Тоді я різко з волоссям, ну, сьогодні не вирішила мочити, шапочку наділа. І так максимально, щоб на лице, і виливаю одне відро. І це такий вау-ефект, звичайно. А потім я не набираю, а відразу в мене 2 відра набраних вже є. Я набрала перед тим холодну воду, тільки холодну воду. Ми живемо на максимумі, ніякої теплої, лише холодну воду. І потім те друге, і то просто взагалі кайф, кайфушно. А я взагалі мерзлячка така, що то капець, я в ванну заходжу, мені й роздітися холодно. А от собі душиком гарячуватим зігрілась, і плюс оце обливання, це просто вау для тіла. Просто неймовірний ефект. Пробуйте, це те, що нам доступне. І головне, як почати обливатися. Оце взяли відро води і нічого не це, отако рахуєте. Я тако рахую. 1, 2, 3. І облила. Все. Бо далі вже все, мозок почне. Ой, ні-ні-ні, холодно, а то, а сьо. Тільки так. Пробуйте.